В спортивному залі дитячої юнацької спортивної школи управління освіти відбулися змагання серед навчальних закладів «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Активне впровадження фізичної культури і спорту в повсякденне життя сім'ї, пропаганда здорового життя – ось головні завдання цього фестивалю. В заході брали участь дванадцять шкіл міста. Родини міряли свої сили у різноманітних вправах з м'ячами, хокейними клюшками та іншим спортивним інвентарем. Кожен член команди змагався зі своїми суперниками на спритність, швидкість та рівновагу.
Дійсно, ми раді їх бачити сьогодні, тому що саме, напевно, завдяки своєму прикладу батьки можуть стимулювати дітей до систематичних занять фізичною культурою і спортом. І ми все ж таки сподіваємося, що кількість на наступний рік учасників збільшиться.
Усі учасники ретельно готувалися до заходу. Сім'ї Шаповалових подобаються такі змагання, адже вони дають змогу не тільки перевірити свою фізичну підготовку, а й згуртовують родину.
Важно, конечно, такие соревнования очень сплочают. Я всегда стараюсь брать с собой ребенка на всякие выступления. А здесь сейчас мы поддерживаем его и школу нашу.
Активна та спортивна родина Підпальних в минулому році вже брала участь у змаганнях. Вони вирішили поділитися з нами своїми враженнями.
Ну, мы очень э, с <laughs> каждой радостью переполняет. Ребенок довольный, мы стараемся для него, ради него.
Кожна родина проявила себе з кращого боку. Тон змаганням задавали батьки – бадьорі, підтягнуті і навіть у чомусь непереможні. Звичайно, чудово впоралися з усіма завданнями і малеча. Та відомо, що в будь-якому змаганні є свій переможець. Так і в цьому заході найкращі результати показала родина Підпальних, яка надалі буде представляти наше місто в обласних змаганнях. Переможці та учасники були нагороджені почесними грамотами, медалями та спортивним інвентарем. Тож всі залишилися задоволені святом, адже метою таких заходів в першу чергу є зміцнення здоров'я дітей та їх батьків і виховання любові до фізичного спорту. І ці змагання є яскравим підтвердженням цього.